Доброго ранку всім. У нас сьогодні намічається дуже спекотний день. Зранку вже дуже жарко. На небі, гляньте небо, ні жодної хмаринки немає. Чисте голубе небо, просто геть без хмар. І вже жарко. А вдень то, мабуть, більше як тридцять, мабуть, сьогодні буде в нас. У нас і ніч була спекотна і неспокійна, і день буде спекотний. Надіюсь, що хоч день буде спокійний. Це гляньте. Ніде, жодної хмариночки. Голубесеньке небо, вітерець невеликий. Хух, уже ранок, а вже на дворі не можна втриматися. Треба десь ховатися. Мені треба малину і ожину обривати. Так що буду займатися. Жара не жара, треба щось робити. Майже не спали вночі. Така ніч була. Вчора клумбочку полила, хочу сьогодні сполоть, бо вже бур'яну наросло. Чорнобривчики зацвітають. Айстри ще ні. Маленькі, поливаю, але щось воно так все росте дуже повільно. Але спали не спали, треба йти працювати. Чекає виїзду хазяїн. Розказуй, куди їдеш?
Поїду на курорт, підлікуюсь, поправлю здоров'я і назад.
Ну, будемо надіятися, що так і буде. З новими силами вернеться додому і буде тут господарювати. Головне, щоб все було добре там.
Щоб не закатували.
Не хоче він в лікарню, ох, не хоче. Але вибір невеликий, треба їхати і лікуватися. Сьогодні знову у мене малина, ожина. <clears throat> Буду обривати. Покажу малину. Одна жіночка написала, що хочу побачити вашу малину, то показую. Це така малина у нас, це в дітей. У нас там в садку вона вже за деревами, то така мало там вже її. Від сусідки під сіткою. А в дітей то це тако більше така в них площа.
Також не сильно багато, нам вистачає. І тут на старій, то ось так малинка невелика, не дуже крупна. Вон там ягодки, то все буду обривати. А оце ось молоді такі, понапускала вона пагони молоді. Це буде в серпні, в вересні ця малина, і вона е, крупніша тоді. Звичайно, якщо будуть дощі, не буде засухи, то буде малинка. Вона напускала багато таких молодих пагонів, то думаю, що буде. Ну, головне, щоб дощ трішки пройшов. Ну, тут і вода, вона близько коло хати, то трішки і води сюди більше можна полити. Ось тут всередині, бачите, є її, але дрібненька. Така. На старих, на цих стеблах, то так всередині туди можна нащубрати її потрішки, до, до, додаю до ожини, і так вона <clears throat> хватає її. Там он всередині є. А це ось все молоді. Бачите, скільки молодого. То думаю, що ну, вона завжди більше, то потім в серпні-вересні її, ніж зараз. Кращий тоді урожай. Хоча і зараз можна трішки нарвати, і компот можна закрити з ожиною разом. Подивлюся, поки що так закриваю, а потім, можливо, ще компот закрию. У нас сьогодні спека вже знову, то було кілька днів так прохолодніше, а це знову у нас спека, знов то огірки розкрила, знову сітку натягла над огірками, над помідорами тюль, прикрила там штук вісім чи шість кущів, такі, що дуже відкриті помідори печуться. Дуже спекотно. І дощу як не було в нас, так і не було, має. Не знаю, суха дуже земля, картопля вже жовтіє, сохне деяка, там трішки зеленіша, а тут з краю то вже сохне. Ось тут наша малина також є, але отаку. І також молода є, ну, небагато. Так, буду і тут обривати, і там, і буду щось робити з нею. Ожина також спіє. Позавчора обірвала, але знову воно вже є. Не, також небагато сильно, так щоб, але в переміжку з малиною. Ось така гарна, велика.
Тут дрібніша, є крупніша, вона як спіла, гарна ось така. То така солодка, сховалася така здорова малинка чи ожина. Тут є потрішки ось такі велика, крупна. Внукові зараз ось така, бачите, величезна є. На камеру так не, не виглядає вона так, як є ось тут гілочка така гарна. Ожинки. Бачите, тут така крупна, тут холодок, там на сонці трішки вона дрібніша. А тут крупненька. Поховалася. Зараз позву внука, та він мені допоможе. Ось така велика, гарна. Є, слава Богу. Мені ожина більше подобається, ніж малина. Хоча в неї не такий е, аромат, як у малини, але все рівно, я не знаю, щось більше люблю ожину. І читала, що вітамін в ожині навіть більше, ніж у малині. Звичайно, при варінні то вітамін С він не залишиться після варіння, а так вітаміни, то я чула, що зберігаються багато вітамін навіть після варіння. Можна, звичайно, спробувати із цукром пересипати там один до одного, чи навіть один до двох є, щоб стояло. Ну, не знаю. Я не ризикую. В морозилці в мене місця немає, щоб заморожувати багато. Я так трішки заморожую просто ціленькі ягодки, там пару лоточків. А так, то все в банки. Закручую компот і варення. Прийшли з Наташею на город, то я коли знімала відео ранню картоплю, копала, дивилася, що там вродило. А це хочу викопати кілька корчів пізньої картоплі. Подивимося, що тут у тих цих корчах. Тут вона вже, покажи, Наташа, тако, ось такий шматочок уже жовтіє, починає сохнути. Там далі ще зелена.
Зараз буду копати, точно не пам'ятаю, де який сорт тут, приблизно. Десь тут фіолетова має бути, там далі та плоска. Як називаються сорти, ці не знаю, бо це давні сорти. Зараз викопаємо. Буду копати, які такі більш жовті, не зелені. Зелений, може, ще підросте. Ну, давайте оцей такий не дуже він виглядає стебло. Ну, подивимося, що тут. Ну, що тут? Це Пікассо чи Пікассо, як вона називається. Це така. Зараз, що тут у цьому корчі? А тут ще й попала якась розова, десь видно, змішалася. Ну, невелика. Зараз викопаю оцей. Це я тут довбала трішки, то подивимося, що тут у ньому. Це фіолетово. Фіолетова і жовта попала. Це так. Це такі. Десь це трактором садили, десь попала, там засіла внизу, у тому бункері, та й попала в корч. А фіолетова такі, бачите, є більша, є менша. Зараз викопаю оцей корч. Це чомусь саме перше почала ця картопля сохнути й жовтіти. Це що воно? Пікассо чи Пікассо. Багато, але мало. Бачите? Така. Ось є більша. Скільки тут її? сім, десять, чотирнадцять картоплин, без геть маленької. Ну, таке, бачите. Вона чомусь почала дуже зарані вже жовтіти. Я не знаю, вона з ранніх сортів, це Пікассо, чи з пізніх. Це мені відро дали минулий рік на розвідку. Так, це фіолетова. Оце така фіолетова.
Скільки тут п'ять-десять картоплин без маленьких. Ну, таке, середнє. Така фіолетова. Так, зараз підемо ще щось копнемо. Десь під жовто у нас є гранат чи якось так. Ось тут такий сухіший. Давай запишу тут. О, це щось трохи таке. Корчі. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.